Сьогодні в програмі українські десантники випробували новий розвідувальний комплекс. Волонтерська допомога рятує життя воїнам. Спільно діяти вчаться військові з різних країн на Rapid Trident 2015.
Мешканці селища Водяне досі не можуть оговтатись після обстрілу, який вчинили бойовики 18 липня. Проросійські найманці вели вогонь із забороненої мінськими домовленостями зброї. Зокрема, гатили із 120-мм мінометів. Місцева жителька Ліза розповідає подробиці трагедії, коли у неї на очах загинув її знайомий, а вона з донькою дивом врятувалися.
Не было ни свиста, ничего. Один только бух и все. Меня оглушило, я поворачиваюсь, столб дыма. И все, что я поняла, я не слышу. И понимаю, что в подсознании уже рядом ребенок, а он спереди. Он меня толкает, мы упали. Я рукой закрыла ей так вот, получается, ну, темечко сюда, и все. Третий взрыв. Мы скатились сюда, и пока я нас туда тащила сюда, он тут, вон кровь лежит, и тут он лежал.
Поранення, те, що я бачила, це була перебита бедрена артерія осколковим пораненням. На жаль, реанімація не дала результату.
Мобільність на передовій – запорука успіху та ключ до ефективної оборони рубежів. Золоті руки та інженерний талант бійця з позивним «Дан» допомогли йому буквально з мотлоху зібрати залізного коня, який став незамінним помічником у спекотних пісках.
Мотоцикл є невід'ємною частиною нашого життя, тому що, по-перше, він мало бензину бере, це раз, по-друге, він є мобільним. Тобто переміститися з точки на точку дуже є важливо для бійця. Цей мотоцикл я складав з 5-6 штук, їздили по різних районах Пісок. От, відкручували всякі деталі, всякі ці, блін, всякі підшипники, ну, все шукали, потім склали і зробили один нормальний мотоцикл. Я люблю мотоцикли, через це я тим займаюся. Костя теж любить, зробив теж такий Harley Davidson, знаєш, такий варіант апокаліпсиса.
На мотоциклі у розпал бою бійці 93-ї бригади можуть неочікувано з'явитись на передових позиціях та допомогти своїм побратимам відбити ворожий вогонь.
Українські військові отримали мобільний розвідувальний комплекс, створений на базі британського бронеавтомобіля. Модернізований панцерник має безліч ноу-хау.
Это полноценный центр, который позволяет получать информацию из нескольких источников разведданные, обрабатывать их и корректировать одновременно работу артиллерийских дивизиона или артиллерийской батареи, в зависимости от задач. Мы привели все в рабочее состояние, доказали, что эта техника полезна, автономна.
Речь идет о работе этого автомобиля больше, чем сутки без работы генератора.
Волонтерський винахід здатен виявляти противника на відстані до 20 кілометрів, а за допомогою квадрокоптера до 40. Комплекс не тільки оперативно обчислює координати ворожої батареї, що веде вогонь, але й обробляє отримані дані і передає їх артилеристам.
Это один из первых образцов, который поступил на оснащение подразделения высокомобильных десантных войск. Его задача — собирать, анализировать данные артиллерийской разведки, готовить данные для выполнения огневых задач. Военнослужащие артиллерийских подразделений ВДВ уже прошли курс подготовки и готовы эксплуатировать эту технику.
Автономний та мобільний броньовик може швидко передислоковуватися і діяти окремо від основних сил, що особливо важливо для ВДВ. Олексій Чубашев, Сергій Телятицький, Дмитро Алєксєєв. Час Ч.
Ось ця швидка та цей позашляховик вже завтра відправляться у зону АТО. А все це завдяки небайдужим українцям.
Віталій вже рік займається волонтерством. Спочатку віз на передову необхідні на той час бронежилети та шоломи. Пізніше, на прохання бійців АТО, зайнявся автомобілями. Приватний підприємець їздить за машинами аж у Польщу.
Польща до нас, ви знаєте, дуже, дуже гарно відноситься, дуже до нас вони співчувають нам нашим проблемам. І через то можна в них купити, і ми сюди привозимо. Я не рахував, ну, машин це вже, мабуть, п'ята, шоста, а швидка це вже перша.
Днями завдяки Віталію до Києва прибули позашляховик та реанімобіль. Ці машини вкрай потрібні на передовій, щоб доправляти поранених бійців до польових шпиталів після збройних сутичок.
Сама скорая помощь дуже ценится, носилки, их нет. Это там повезло, что она попала именно с носилками. Баллоны стоят, баллоны, кислородные баллоны.
Автомобілі оглянули столичні фахівці. Всі застарілі деталі замінили. Незабаром транспорт відправлять у зону АТО. Та Віталій каже, на цьому не зупиниться. Незабаром дістане ще одну швидку, але залишить її тут, у столиці, аби транспортувати поранених бійців зі шпиталю до реабілітаційного центру чи додому на відновлення. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, Час Ч.
Перші дні навчання Rapid Raiden присвячені тому, що військовослужбовці практично відпрацьовують завдання на окремих навчальних місцях, зокрема на блокпостах, макетах будівель, в лісах.
У них різне спорядження та зброя, різний досвід та методи виконання завдань. Але за кілька діб військовим із 18 країн світу доведеться разом досягати мети. Тому в багатонаціональному штабі «Мозковий штурм» офіцери узгоджують бачення військової операції.
Я зараз працюю з картою початкового планування. Розглядаємо маршрути, вивчаємо загальну ситуацію, створюємо єдину систему умовних позначень і назв, які будуть використовувати усі підрозділи в ході навчання у бойових наказах.
Тієї ж миті солдати польових підрозділів проходять інструктажі з медичної підготовки, несення служби на блокпостах та організації конвоїв. Усе це враховуючи досвід антитерористичної операції на сході України.
Зрозуміло, що зараз проблема на сході України – спроби провести нелегальну зброю і боєприпаси. Тому в ході навчання ми трохи зменшили увагу на пошук саморобних мін та акцентували на речах, що відбуваються в АТО, на спробах контрабанди зброї та вибухівки.
Гібридна війна у виконанні росіян додала у сценарій навчань нові елементи.
Особливу увагу під час цьогорічного навчання Rapid Raiden приділяється інформаційній складовій. Військовослужбовці вчать співпрацювати з засобами масової інформації, протидіяти інформаційно-психологічним впливам, співпрацювати з місцевим населенням.
На блокпосту найбільше шансів зустріти медійників, тому інструктори вчать бійців правильно відповідати на провокативні запитання. Водночас українські підрозділи інформаційно-психологічних операцій демонструють свої навички роботи із місцевим населенням та підтримки бойових підрозділів багатонаціональних сил.
На ваше село очікується напад терористів. Підрозділи багатонаціонального батальйону війдуть в село для його захисту. Прохання не перешкоджати, а сприяти діям батальйону. Ми захистимо вас та ваші родини.
Цей досвід вітчизняні фахівці також здобули під час АТО.
Під час дій на сході нашої країни побачили, що інформування населення щодо майбутніх дій Збройних сил України, а під час наших навчань це багатонаціональні бригади, також є дуже важливим. Тому перед взяттям населеного пункту під охорону звукомовна станція – це одне з наших обладнань, яке ми використовуємо, сповіщає місцеве населення.
Включается питание станции. Соответственно, потом на устройство, через которое воспроизводится, добавляется уровень громкости и плюс срабатывает усилитель. Ну, после этого с помощью заранее заготовленных записей воспроизводится определенный звук.
З кожним днем темп тренувань зростатиме. Нагадаємо, що основна мета заходу – досягти повної бойової взаємосумісності підрозділів із різних країн. Сергій Камінський, Олексій Мазурін, Антон Миронович. Час Ч.
Патріотична акція «Відкритий університет» відбулася в Харкові. На головній площі міста були виставлені зразки військової техніки та стрілецького озброєння.
Показати всім, і в першу чергу громаді патріотичній, да, от, що в Харкові рух ото патріотичний, він не занепав, та навпаки, все в розквіті. Зараз не так важливо, скільки людей зараз в армії, а важливо, скільки людей цим переймається серед звичайних громадян.
Виставка викликала жвавий інтерес у малечі. Діти із задоволенням оглядали бойову техніку і плели подарунки для бійців АТО. Всі охочі могли ознайомитись з прийомами самозахисту, а також розібрати і зібрати автомат. А представники військкоматів надавали консультації щодо юридичного та соціального статусу мобілізованих.
Сьогодні в Харкові проводиться патріотичний захід щодо Патріотичне воспитання молоді, роз'яснення громадянам України порядок призову як по мобілізації, так і призову для проходження служби за контрактом.
Відвідувачі активно купували сувеніри з відстріляних боєприпасів. Кошти від їх продажу пішли на допомогу учасникам АТО. Організатори запевнили, що проводитимуть подібні акції і надалі. Володимир Кухарський, Віталій Саранцев. Час Ч.